Я беру участь у челенджі, який присвячено бурлескній поемі Івана Петровича Котляревського "Енеїда". У цьому році виповнюється двісті двадцять п'ять років від дня її першого видання. В тім городі жила Дидона, а город звався Карфаген. Розумна пані і моторна, для неї трохи сих імен. Трудяща, дуже працьовита, весела, гарна, сановита. Бідняжка, що була вдова, по городу тоді гуляла, коли троянців пострічала, такі сказала їм слова. Відкіль такі се гультіпаки? Чи рибу з Дону везете, чи, може, виходці бурлаки, куди, прочани, ви йдете? Який вас враг сюди направив, і хто до городу причалив? Яка ж ватага розбишак? Троянці тут замормотали, Дидоні низько в ноги пали, а вставши їй мовляли так. Ми всі, як бач, народ хрещений, волочимся без талану. Ми, знаєш, втроє порожденні. Еней пустив на нас ману. Дали нам греки прочухана, і самого Енея пана в три вирви вигнали відтіль. Звелів покинути нам Трою, підмовив плавати з собою. Тепер ти знаєш ми відкіль. Передаю цей челендж наступному учаснику, а саме Вальковій Ользі Володимирівні і гуртку «Юний журналіст». Бажаю удачі!